Привіт! Зараз я покажу вам, як я скину вагу з такої форми до такої. Зразу кажу, оце моя найгірша за все життя форма. Я тут не займався в залі десь коло року. З початку 22-го по понятним причинам не дивився за дієтою, їв все, що хотів, і доволі багато. І по ітогу набрав порядка 10 кг жиру чистого і скинув м'язи, як ви бачите. Тут я вже рік позанімався. Відрізняються мої тренування тим, що я почав займатися не лише залом, але й калістентикою. І трішки там, ну, щось наподобі балета, не знаю, як це називається, розтяжки, коротше, стретчинг, чи як це називається. Ну, менше з тим. Спочатку розкажу, що я їв. Їда в мене складалась з першого прийому їди, це був. Що ж я їв першим прийомом їди? Це був 400 грам творогу. Та. <laughs> З чимось, можливо, з якоюсь ковбасою, або ще з чимось, тому що сам творог я не можу їсти. Мені він не заходить. Другий прийом їди я їв, значить, грудку курячу варену з якимись овочами і, можливо, теж з ковбасою. <laughs> Третій прийом я їв. Що я їв третій прийом? А, 5 яєць. Теж з ковбасою. <laughs> Бачите, мені видно, що я ковбасу люблю, щоки досі лишилися. Ну, все. Зараз я покажу свою тренування. Ну, буде стільки тренування, стільки трюки акробатичні. І розкажу, що мені краще йшло, що менше йшло, та й все. Всього хорошого. Значить, навчився робити шпагат мінусовий. Це зайняло доволі багато часу, тому що я займався шпагатом ще до війни. Якщо хочете, я розкажу, як я сів на шпагат. Це доволі хороший комплекс вправ, який я натиряв із. З кого я натиряв? З балеринів, з балету, з танців, з сумо в багатій степені. І комплекс вправ доволі ефективний, на мою думку, тому що я доволі швидко почав прогресувати, коли вже почав по ньому займатися. У мене стойка на руках в шпагаті. Там теж є секрет, що ти коли робиш шпагат, стойку на руках в шпагаті, там більш обман зору йде. Тобто я не повністю розкриваюсь насправді, я розкриваюсь і чуть-чуть таз вперед веду. І здається, ніби я розкрився повністю. Роблю вертикальний шпагат, планше, якщо правильно пам'ятаю, планше, таке тупориле ім'я. Він теж доволі туго мені йшов, я десь його навчився аж на третій день. Тому що там треба. На третій, навіть через 2 тижні десь навчився його нормально робити в житті повноцінно. Тому що там є секрет невеличкий, якщо хочете, розкажу. Якщо ні, то ні.
В подальшому буде, да, по канаті ходжу, і slackline це називається, якщо не помиляюся. Доволі інтересна вправа для розвитку балансу. Якщо хочете, покажу. Надіюсь, що вам буде цікаво. Шпагат, держачи штангу над головою, його я стиряв у Джуджимуфу. Такий хороший атлет, американський. Сама кончена вправа, одна із самих кончених, я її більше повторяти не буду, тому що після неї неймовірно болить зв'язка на ногах. Неймовірно болить. Не раджу робити. По тому ж кагаті, <laughs> Цицерон. Тут я, значить, ходжу по тому самому шпагаті, лише тримаючи в руці 16-кілограмову гирю. Гантелю, перепрошую, все путаю ці назви. Рекорд був 20, я його, на жаль, не зняв, повторяти його дуже не хочу, тому що одного разу, коли я робив таку проходку з гантелею, я чуть ногу не зламав, коли падав. І щось мені відбило все бажання. Одна з самих любимих моїх вправ, тому що вона робиться не важко, в принципі, доволі легко і приємно. Як і неуспішні спроби стати на одну руку. Я чесно не буду їх монтувати. Я їх вставлю, мабуть, і зараз так по верхам розкажу. Дуже інтересна вправа, але вона мені не дається. Мабуть, через те, що я важу. Ну, не як так називається вправа, еквілібрист. Я набагато більший. І хоч елемент мені подобається, відверто кажучи, він дуже гарний. Но робити його, напевно, що мені все-таки не вдасться. Або вдасться, якщо дуже сильно скину, а я не зможу, навряд чи там треба дієту, не хочу. І в кінці я там кручу шашками, шаблями. Дуже крутий елемент, дуже легко вчиться, якщо правильно преподати, і дуже красивий. Якщо хочете, я зніму відео, а може воно вже не є на каналі, хоча навряд, як я кручу шашкою, як вчу я крутити шашкою. Боже, як я кончено говорю. Все, надіюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей.